Привіт, друзі! Порозглядаємо сьогодні цікаву монетку. Це другий виріб серії "Лицарі минулого". Вона йде в такій підставці. Гляньте, як гарно виблискує. Клас. Так, давайте роздивимось її ближче. Підставка, в принципі, така сама, як і рік тому, як з першим виробом в серії. Лише змінили рік. Тут у нас монета кріпиться, десь трошки пізніше ми її витягнемо, пороздивляємось. Так зроблено, що можна поставити собі на стіл. І вона стоїть у нас. Гарно демонструє нам наш виріб, прикрашає його. Що тут у нас стандартно? Одна унція, три дев'ятки, чисте срібло. Так, з цього боку маємо герб Центрального банку Мальти. Власне, виробник Germania Mint в співпраці з Центральним банком Мальти і виготовили цю монету. Тут маємо зображення наших лицарів, мальтійського лицаря та воїна Османської імперії. Назву виробника бачимо Germania Mint. Тут знову ж таки все гарно у нас виблискує. З цього боку бачимо сертифікат. За сертифікатом сховано ще трохи зображення. Бачимо мальтійського лицаря і, напевно, османський флот, який приплив до Мальти. Вираз обличчя у лицаря такий є у нас здивований. На сертифікаті зображені наші воїни. З іншого боку маємо крутезну голограму, як додатковий захист від підробок. Глянемо основні характеристики. Одна унція, чисте срібло, тираж п'ятнадцять тисяч. Давайте дістанемо нашу монетку. На аверсі бачимо мальтійських лицарів, які протистоять османам під час Великої облоги Мальти в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. На реверсі бачимо щит, на якому зображено герб Центрального банку Мальти. Вгорі бачимо назву серії "Лицарі минулого". З правого боку номінал та назва валюти п'ять євро. Отже, це монета, для когось, можливо, це важливо. Так що можна сміливо взяти цю монетку і купити пару банок пива в Європі по номіналу. Жартую, звісно. Виріб у фірмовій, вже звичній для нас капсулі від Germania Mint. З одного боку вона така трішки випукла, збільшує нам зображення, краще його презентує. Маю нагоду показати вам перший виріб в цій серії. Давайте співставимо їх. Отже, з лівого боку перша монета в серії, з правого друга.
Якщо тут ми бачимо тільки мальтійських лицарів, то тут маємо протистояння мальтійців та османів. Номінал на обох п'ять євро. На що звернув увагу? Якщо тут зображення якесь таке більш однорідне, все в нас гарно виблискує, дещо воно виділяється над фоном, але не так, не так виразно і цікаво, як тут. Гляньте, як виробник постарався. Десь там далеко на фоні бачимо воду. Вона така досить матова. На передньому плані бачимо руку османського воїна. Вона теж матова, але виділяється над водою. Далі бачимо обладунок, який вже так гарно виблискує у нас. І певні елементи обладунку взагалі прям супер глянцеві. Тобто прям кілька етапів, кілька слоїв, можна сказати, кожен відрізняється від попереднього. За рахунок цього отримали досить цікаве та об'ємне зображення. Якщо порівняти якість виконання, якби навіть не якість, а складність, як на мене, то цей виріб було явно складніше виготовити, ніж перший. Це мене вразило найбільше. Ціла купа елементів і кожен виконаний якось інакше по-своєму. Реверс у нас практично без змін. Аналогічне зображення, лише знизу інший рік бачимо, замість двадцять першого дві тисячі двадцять другий. Виріб гарний, якісний, але досить дорогий. Кілька цін вам назву, щоб орієнтувались. Для прикладу, один із німецьких продавців фірма Е М К хоче за такий виріб на сьогодні п'ятдесят чотири з половиною євро. Не знаю, який там курс, візьмемо грубо сорок три гривні за одне євро. Отже, в гривнях це дві тисячі триста сорок чотири гривні. Один із лідерів на польському ринку Metal Market просить за такого лицаря двісті п'ятдесят вісім злотих. Ну, такий чесний курс, напевно, десь близько дев'яти гривень до злотого. Отже, маємо дві тисячі триста двадцять дві гривні. Схожа цифра, що й в Німеччині. Але з Німеччини привезти буде явно дорожче. Рухаємось далі. Сполучені Штати Америки. Погуглив собі трохи на eBay. Одна з мінімальних цін, яку мені вдалося знайти, це п'ятдесят вісім з половиною долара. Візьмемо курс, знову ж таки, грубо десь сорок одна гривня за долар. В гривнях маємо дві тисячі триста дев'яносто дев'ять. Ціна більш-менш співставна з попередніми. Якщо ж подивимось на американський APMEX, то бачимо шалених майже дев'яносто вісім доларів. При курсі сорок один це дає нам понад чотири тисячі гривень. Досить висока ціна на APMEX. І з такою ціною даний виріб там стартував. Дешевше на APMEX дана монета не продавалась. В Україні на сьогодні мінімальна ціна, по якій можна знайти дану монету, дві тисячі дев'ятсот — дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят.
і вище. Отже, якщо маєте перший виріб в серії, колекціонуєте, однозначно купуйте другий, він крутий, гарний, якісний. Стосовно інвестицій, для нашого ринку виріб досить дорогий. Думаю, можна знайти кращі варіанти для інвестування. Кілька штук можна взяти, але без фанатизму. Як вам монетки? Яка подобається більше? Перша в серії чи друга? Поділіться своїм враженням в коментарях. Зустрінемось!